Тільки що ви бачили кадри, на яких спецназ в Тбілісі застосував водомети для розгону протестувальників. Крім того, поліція, як пише «Ехо Кавказу», використала проти мітингарів і перцевий газ. Особливо жорстко силовики діяли проти журналістів, що працювали на місці і висвітлювали події. Для тих, хто пропустив взагалі, що відбувається, масові протести в Грузії почалися напередодні. Сталося це одразу після повідомлення уряду про призупинення переговорів про інтеграцію з Євросоюзом. В українському МЗС повідомили, що розчаровані таким рішенням, а екс-міністр закордонних справ України Кулеба порівняв події у сучасній Грузії з українськими в 2013 році. Детальніше про реакцію світу на протести в Грузії і про те, що ж відбувалося на вулицях Тбілісі, я розповім далі у «Несеться». Отже, тепер детальніше про те, що передувало масовим протестам. Як я вже казала, напередодні ближче до вечора уряд повідомив, Грузія заморожує переговори про вступ до ЄС. От як це було.
გათვალისწინებით დღეს მივიღეთ გადაწყვეტილება 2028 წლის ბოლომდე დღის წესრიგში არ დავაყენოთ ევროკავშირთან მოლაპარაკებების გახსნის საკითხი.
Сьогодні ми вирішили не вносити в порядок денний питання про відкриття переговорів з ЄС до кінця 2028 року.
ასევე 2028 წლის ბოლომდე თავს ვამბობთ ყოველგვარ საბიუჯეტო ტრანსფერტს ევროკავშირის მხრიდან.
До кінця 2028 року ми будемо належним чином економічно підготовлені до початку переговорів про членство в ЄС у 2030 році.
2028 წლის ბოლო არის ის დრო, როდესაც საქართველო იქნება ეკონომიკური თვალსაზრისით სათანადოდ მომზადებული, რა.
І я нагадаю, ще у жовтні Європейська рада повідомила, що процес інтеграції Грузії з ЄС вже фактично припинено саме через дії владної партії «Грузинська мрія», зокрема через ухвалення законів про іноагентів та обмеження прав ЛГБТК+ спільноти. І допоки уряд не змінить політичний курс, вважають в Брюсселі, Грузія не зможе стати членом ЄС. Крім того, Європарламент не визнав і результати парламентських виборів, що відбулися 26 жовтня. Тоді в ЄС засудили систематичне втручання Росії в демократичні процеси Грузії через дезінформацію. І повертаючись до вчорашнього рішення уряду, критики правлячої партії його назвали проросійським. І вже за кілька годин у відповідь на це біля будівлі парламенту в Тбілісі та офісу правлячої партії зібрались мітингарі. Акція протесту була організована через соцмережі та стала масовою. Рішення уряду, пише «Ехо Кавказу», учасники назвали зрадою національних інтересів та тим, що ставить під загрозу уже докладені багаторічні зусилля Грузії у прагненні вступити до ЄС.
Ми злі. Цей гнів збирався між людьми, і ось настав день. Сьогодні треба визначитись, хто ми і куди йдемо.
Of course we're upset. We are so angry. It's literally
Це дуже соромно.
Те, що цей уряд робить з нами, це буквально я в люті.
Ми грузини, які роками воювали, щоб перемогти росіян, а тепер що відбувається?
До акції приєдналася і проєвропейська президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Вона, як передає «Ехо Кавказу», заявила, рішення уряду – це рух від Європи в бік Росії та закликала опозицію до єдинства. Пізніше поліція почала силовий розгін мітингарів, застосувавши спецзасоби, в тому числі водомети та сльозогінний газ. При цьому температура на вулиці лише 5 градусів. Ще раз вам покажемо, як це було. Врешті десятки постраждалих як протестувальників, журналістів, так і силовиків. Це інформація станом на ранок за даними «Ехо Кавказу». Видання пише, найбільшу силу поліція застосувала до журналістів, що висвітлювали події. Серед травмованих 15 журналістів. Зокрема, у одного з них, Гурама Рогави, переломи лицьової кістки і шийного відділу. В МВС повідомили, що за непокору поліції та дрібне хуліганство затримали 43 мітингарів.
Это была действительно Варфоломеевская ночь, поскольку режим, который является нелегитимным, и это уже практически доказано, уже никто в этом не сомневается, решил отомстить собственному народу. Отомстить за то, что они же лучше всех знают, что народ Грузии за них не голосовал.
Отже, якою ж була реакція на цю заяву грузинського уряду за кордоном? До речі, це прокоментував і Київ. А про все це далі детальніше. Із засудженням рішення уряду призупинити євроінтеграцію вже виступили 45 діючих співробітників МЗС Грузії. Дипломати повідомили, що рішення не відповідає стратегічним інтересам країни. Текст заяви вони поширили у Фейсбуці. Далі процитую: затягування переговорного процесу про вступ, вважають вони, призведе до ізоляції країни. Без підтримки західних партнерів Грузія залишається сам на сам із загрозами, які особливо посилюються на тлі процесів, що відбуваються в міжнародному середовищі та сфері безпеки, написали дипломати. На знак протесту вже подав у відставку посол Грузії у Болгарії Отар Бердзенишвілі. У соцмережі X він висловив солідарність із мітингарями, нагадавши, що активно працював над просуванням європейської інтеграції, і ці зусилля не повинні бути знецінені. Підтримку протестувальникам висловив і президент Литви Науседа. Він повідомив, що Литва твердо стоїть поруч із грузинським народом і його європейською мрією, і побажав президентці Зурабішвілі сили і мужності на шляху Грузії до Європейського Союзу. В Росії також прокоментували події в Грузії. В Держдумі привітали призупинення євроінтеграції країни, і про це написав голова комітету Держдуми з міжнародних справ Леонід Слуцький, назвавши рішення грузинського народу гідним та тим, що викликає повагу. Грузини не стали наступати на українські граблі та не дозволили зробити зі своєї країни маріонетку Заходу, вважає він. В українському МЗС засудили застосування сили проти протестувальників. Україна розчарована призупиненням переговорів про вступ Грузії до ЄС.
В МЗС це назвали свідченням згортання демократичних процесів в країні на догоду Москві. І зауважили, що недарма уряд уже отримав публічну похвалу від Москви. Дехто вже проводить паралелі між протестами в Грузії з українським Майданом. Уряд Грузії повторює сценарій України 2013 року, так вважає екс-міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він нагадав, що революція гідності в Україні почалася також у відповідь на те, що Янукович оголосив про те, що не підпише угоду про асоціацію з ЄС. Прагнення євроінтеграції закріплено в Конституції Грузії. Як пише «Європейська правда», 80% населення Грузії підтримує вступ країни до ЄС. А ви як вважаєте, чи все-таки прислухається до мітингарів грузинський уряд, чи все ж наполягатиме на своєму? Пишіть свої відповіді у коментарях.